Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, співає сойка, свище дрізд і гуркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе, вітерець шепоче в галузках, цілує сонечко листки в ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Сьогодні я вас, діти, запрошую на прогулянку до лісу, щоб пригадати та закріпити правила природокористування та безпечної поведінки у лісі. По лісі завжди ходіть по стежинках. Пам'ятайте, у траві живе багато маленьких мешканців, яких можна ненавмисно роздавити. Не можна чіпати змій. Змії, як і всі живі істоти, відіграють в природі важливу роль, знищують шкідників. Не можна чіпати і ловити диких тварин та забирати їх додому. Дикі тварини в неволі не живуть, вони гинуть. А ще дорослі тварини дикі можуть нанести загрозу для вашого життя та здоров'я. Не чіпайте пташків та пташиних гнізд. Потривожені пташки можуть покинути гніздо. Побачивши їх, намагайтеся тихо піти. Не можна ловити метеликів, бо вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не руйнуйте мурашник. Мурахи довго по соломинці будують свої будинки. Вони є санітарами лісу і поїдають комах шкідників, розпущують та перемішують і удобряють ґрунт, переносять насіння рослин на нові місця. Не ламайте молоді дерева та їх гілки. Це заважає їм жити. Не толочіть і не рвіть рослини. Зірвані квіти і рослини швидко загинуть, не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде рослин. Не можна зривати і збивати нестівні гриби. Вони теж потрібні лісу і служать їжею та ліками багатьом тваринам. Не можна рвати павутину. Павуки також мають право на життя. Вони знищують мух, комарів та інших комах, що шкодять людині. В лісі не можна шуміти. Крик та гучна музика лякає лісових мешканців, і вони можуть покинути своє житло.
До лісу завжди йдіть з дорослими, тому що дітям одним в лісі знаходитися не можна, небезпечно, і вони можуть заблукати. Якщо так сталося і ви заблукали, то стійте на місці і нікуди не йдіть, так вас швидше знайдуть дорослі. Не можна розпалювати багаття поряд з лісовою гущавиною. Вогонь випалює траву, убиває комах, тварин, птахів. А якщо він перекинеться на дерева, то може виникнути страшна пожежа. Не смітіть у лісі після відпочинку. Використані пляшки, пакети, консервні банки, скляний посуд, папір. Зберіть і заберіть з собою та викиньте у смітник. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Пам'ятайте, ліс є будинком для багатьох тварин і рослин і місцем відпочинком для людей. Але деякі люди, які відпочивають у лісі, залишають після себе дуже неприємні спогади. Вони забруднюють і нищать навколишнє середовище. Дуже важливо бережно ставитися до природи і до всіх її мешканців. Тож любіть і бережіть природу.